На щорічному всеукраїнському конкурсі юних талантів «Нові імена» цього року з Bukovina відібрали сто тридцять п'ять робіт учнів художніх шкіл з усієї області. Найкращі представники різних жанрів образотворчого мистецтва повезуть свої творіння до Києва, де позмагаються із колегами з усієї держави.
І живопис, і графіку, маємо художню кераміку, маємо вітраж та розпис по склу, маємо пап'є-маше, аплікацію.
Більшість робіт учні присвятили рідній землі та миру, якого так прагнуть. Людмила Матюк працює у техніці вітраж. Створюючи різнокольорові композиції, дівчина не раз різалась об скло, але запевняє, старання варті того.
Я саме зобразила Україну, а у метелику втілила як зло, яке на нас тепер надійшло, і яке воно відходить уже, і країна знову відроджується.
Дарина Лівалюк презентувала на конкурсі серію своїх робіт, у яких зображає сцени з творів Тараса Шевченка, а інколи і перемальовує з його оригіналів. У роботі художниця використовує гуаш, а найбільше любить ті малюнки, в яких сама виступає головною героїнею.
Задній план я перемалювала з картини Шевченка. Е, називається «Сім'я вечеряє», дочка вечерять подає. Е, це мій автопортрет, я малювала себе.
Майже кожна картина втілює образ сильної, незалежної та процвітаючої держави на чолі із мудрими та працьовитими правителями. Михайло Зайдул захоплюється історією Молдови та королем Штефаном Великим. Саме такого очільника хлопець бажає і українцям.
Він був дуже добра людина, він зробив Молдову дуже хорошою країною. Коли він закінчив війну, то будував церкву і монастир.
Сподіваємось, що і наш король скоро закінчить війну та побудує церкву, бо вустами дитини, як то кажуть, говорить істина. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.